Війна змінює дитинство маленьких українців. Навіть далеко від лінії фронту діти відчувають її наслідки через тривожні новини, розлуку з близькими чи втрату дому. Їм болить не менше, ніж дорослим. Тернополянка Ольга працює вихователькою у дитячому садочку. Вона зізнається, не просто буває під час повітряних тривог, коли доводиться будити дітей і поспішати в укриття.
Я зараз конкретно про тиху годину, тому що це найстресовіше для всіх, і для працівників садочка, і для дітей, бо дітки сплять, бачать якісь сни, а їх треба швиденько підняти. Швиденько треба взути, швиденько вдягнути при потребі, бо в підвалі температура трішки нижча. Починає хтось плакати, хтось не розуміє взагалі, чого їх будять.
Дочка Ольги добре розуміє, що таке війна. Семирічна дівчинка згадує один з днів обстрілу та емоції, які тоді пережила.
Мені не дуже було страшно, бо я знала, що з нами наші захисники, і вони нас захистять від цього.
Сергій Бухвалов – дитячий психолог благодійного фонду «Карітас Тернопіль». Під час обстрілів чи інших стресових ситуацій він радить батькам дозволити дитині прожити свої емоції, не зупиняти сльози і страх, а бути поруч, підтримати. Саме це допомагає дитині почуватися в безпеці.
Десь важливо дати дитині чи то поплакати, чи то позлитися, можна покричати, там, якщо в подушку, ну там умовно, так? Для того, щоб оце десь всередині не накопичувалося, бо чим більше дитина в собі це втримує, тим більше воно потім або вирветься назовні на інших, так? Або десь внутрішньо якось вплине на сам організм дитини, тому що психосоматику ніхто не відміняв, так? І воно на тілесному рівні також може датися в знаки.
Крім того, батькам важливо контролювати власний емоційний стан, адже діти дуже чутливі до переживань дорослих. Тернополянка Оксана розповідає, її сину Марку у вересні цього року виповниться 2 роки, і навіть у такому віці він вже починає відчувати мамині емоції.
Іноді навіть не треба щось говорити, він бачить мій страх. Ось це йому передається, тому, звичайно, є тривожність, він стає старший, він чує тривогу, він мене запитує, так, ну, по мірі можливостей, що відбувається, але ми стараємося закривати вікна, щоб він не чув, ми стараємося відволікати.
Тут важливо десь спочатку заспокоїти себе, от знати, як заспокоїти себе. А вже друге – це проговорювати це з дитиною, так, що дивися, в нас там є, наприклад, якщо сховище недалеко, так, ми зараз до нього швиденько підемо, будемо в безпеці. Тобто дати дитині розуміння, що є десь безпечне місце, чи то навіть за двома стінами, так, але що я зараз буду з тобою, так, що якщо я от зараз відчуваю себе так спокійно в безпеці, то ти зі мною в безпеці.
У стресовому стані діти можуть проявляти різні емоції. Хтось стає плаксивим і вередливим, хтось агресивним, а хтось ніби завмирає, перестає говорити і замикається у собі. Якщо ви помічаєте зміни в поведінці дитини або відчуваєте, що не справляєтеся самотужки, не вагайтеся звернутися за допомогою до фахівця. Вчасна підтримка допоможе і дитині, і батькам знайти сили та спокій у складні моменти.
Стараємося якось його на батути ходити, не знаю, голубів годувати, щоб він максимально був задоволений і веселий.
Саме такі маленькі радості можуть допомагати дитині відволіктися від тривог і відчути підтримку близьких навіть у складні часи.